Бентежить слова очільника НАТО генсека, який сказав, що Україні самій вирішувати, на які компроміси йти у війні з Росією. Тобто там не було альтернативних пропозицій, типу лише 91-й рік, там просто Столтенберг сказав про компроміси. Ну і Шрьодер сказав, що ми знаємо, що Шрьодер – це великий друг Путіна, мав відношення до структур нафтогазових російських. Каже, начебто, що Путін готовий говорити про щось. Загалом, вам не вимальовується картина, що наші союзники-партнери схиляють нас до кроків, де треба говорити з окупантами?
Я вже казав, що ми зараз в слабкій дипломатичній позиції. Путін готував цю операцію рік, з середини 23-го року. І він прийшов, це максимум, що вони досягли там і на полі бою, і інформаційній сфері, і зупинили допомогу нам від Сполучених Штатів, а від Європи поки що не прийшла допомога, і тому ми в слабкій позиції, а вони в сильній позиції. І вони, безперечно, намагаються використати цю ситуацію якомога краще. Вони будуть з різних боків пробувати посадити нас за стіл перемовин, підписати капітуляцію. Давайте просто казати. От, тому ми побачили там низку посередників і від Китаю, і Туреччина пропонувала нам, і Папа Римський якісь заяви невідомі робив. Потім в західних засобах масової інформації купа статей з'являється якихось про варіанти, що нам здавати і кого здавати, що на що обмінювати. Це все робота Кремля. Так що треба спокійно сприймати це, розуміти, в якому стані ми зараз знаходимося. Так, да, ми в слабкій позиції, поки що не надійшла допомога, ми дещо відходимо на полі бою, але закладаються основи стратегічні, які змінять ситуацію. Баланси вирівнюються приблизно Росії і України, вирівнюються приблизно десь до липня місяця, коли переобереться парламент і буде в своїй силі. Зараз він кульгава качка, всі зайняті виборами в Європейський парламент. Тобто Європа відпадає як сильний гравець. Штати в своїй дискусії політичній також відпадають як гравець. Тому, а в червні, після того, як переобереться Європарламент, вони вже будуть, скажімо так, там призначать новий склад Європейської комісії і почнеться ритмічна системна робота. І чому вони будуть на нашому боці, незважаючи на те, що там збільшаться крайніх правих і крайніх лівих відсоток в цьому Європарламенті? Тому що наша війна стала їхньою війною. Тому що Україна дає їм час на підготовки до великої війни. І тому незалежно від конфігурації Європейського парламенту, так, він склад погіршиться, там прийдуть, як я сказав, крайні праві і крайні ліві. Але це війна, вони зрозуміли, що це війна в Європі, що це їхня війна і що вона не зупиниться на західних кордонах України.
Тому вони будуть допомагати, вони будуть в своїй силі, і баланс зрівняється. Нам дадуть снаряди, нам дадуть літаки, нам дадуть усю необхідну допомогу військову для того, щоб ми вистояли і стримали оцю навалу. Тому Росія розуміє, що в неї оце вікно можливостей 2-3 місяця, і тому ми дивувалися, чому вони після зими б'ють по інфраструктурі, по нашій енергетичній, чому вони тиснуть на полі боя, чому інформаційні атаки збільшили, і у нас навіть руки опускаються у декого там, ну що ж таке, все погано. Ні, нічого не погано, просто росіяни розуміють, що це останній шанс у війні для них, це вікно можливостей, яке, якщо вони не використають, то все покотиться в зворотньому напрямку, бумеранг буде повертатися до Москви. Вони розуміють, що вони не потягнуть після другої половини 24-го року, вони не потягнуть війну. Єдина надія у Путіна і ще один шанс, що Трамп прийде і змусить нас, посадить, ну, скажімо так, відмовивши від наданні допомоги, посадить нас за стіл перемовин. Все, більше у них ніяких планів немає, немає ніяких шансів. Ми здаватися не будемо, тому що нам нема куди здаватися. Тоді ми просто нас не буде як нації і як держави. І він це розуміє, що народ перемогти неможливо. І тому максимально використовує це вікно можливості. Тому зараз ми і бачимо таке загострення.
Ну, власне, пане Руслане, з одного боку, так, жахливо, що в рази збільшились обстріли, і от щойно перед нашою розмовою очільник Запорізької ОВА Федоров розповідає, що, знову ж таки, прильоти значно збільшилися. Але от, власне, те, що ви кажете, так виглядає, ніби кудись Путін дуже поспішає. От якісь, начебто, він ставить для своїх терористів дедлайни по Часовому Яру, по Харкову, по півдню. Тобто, і якщо сили засобів просуватися немає, вони просто нищать все на своєму шляху, мають на увазі авіацію і артилерію. Тому що те, що ви кажете, що відчувають, що втратять потенціал.
Крім того, ви вірно замітили, що вони бомблять усе, не тільки військовий потенціал. Дивіться, у них завдання зруйнувати нашу інфраструктуру і бажано, яку потрібно дуже багато грошей, щоб відновлювати енергетичну інфраструктуру, там якісь заводи, які випускають серйозну продукцію, розподільчі мережі. Це те, що ремонтувати треба роками. Не там 2-3 місяці обладнання привезли, поставили і все, а те, що треба ремонтувати роками. І на що сподівається Путін? Який розрахунок? Розрахунок дуже простий. Поки ми будемо відновлювати оцю всю інфраструктуру зруйновані, вони будуть, скажімо, переформатовуватися, озброюватися і готуватися до нової війни. У них не зруйнована інфраструктура. Чому вони так болісно зреагували на руйнування їх нафтопереробних заводів? Тому що ми відповіли такою самою монетою їм. Ми почали руйнувати їхню інфраструктуру, і цю інфраструктуру також роками треба буде відновлювати. А до цього війна була на нашій території, їм дуже зручно було, вони десь там далеко проводили спеціальну воєнну операцію, руйнуючи тут все підряд, щоб ми десятки років відновлювалися, а в себе все було налагоджено, запущена військова індустрія, штампували снаряди, там, танки, і все було добре до того моменту, поки ми не почали їхню інфраструктуру руйнувати. Так оце їхнє слабке місце. Треба руйнувати так само їхню інфраструктуру енергетичну, яка відновленню складно піддається, порти, де наливається нафта і звідки вивозяться всі товари, там те саме зерно і все. Я вже казав, Новоросійську, Слуга на Балтиці, оце все має бути зруйновано. Розподільчі системи енергетичні, нафтобази, все оце має бути зруйновано, щоб вони також були зайняті відновленням, а не переозброєнням і підготовкою до другої війни, як вони в Чечні підготувалися, прийшли і довоювали там другу війну, захопивши, підмявши під себе Чечню. Це не можна допустити.
Пане Руслане, також хотів би згадати про те, що зараз процес, який от ви говорите, що вибори в Європейському Союзі будуть не надто успішними з точки зору, що різні не антиукраїнські, але частково проросійські сили будуть приходити до керівництва. Ну от хочу згадати вибори в Словаччині президента. Туди прийшов до влади Петер Пелегріні, його вже привітали з перемогою опоненти. Він повністю лягає під Фіцо. Наскільки це серйозно, наскільки така країна, як Словаччина, маючи проросійських керівників, може міняти ситуацію всередині Європи, ну і відношення Євросоюзу до України?
Так, може міняти ситуацію і значним чином. Дивіться, що головне для Росії. Для Росії головне було, щоб Україна не потрапила в НАТО і не потрапила в Європейський Союз, щоб вона лишилася в сфері впливу Росії. Ну, хоча б в сірій зоні, щоб Росія там через 10, 20, 30 років могла повернутися, коли вона там набереться сил і, скажімо так, забрати якимось чином або довоювати, але щоб не приєдналася офіційно до європейських структур. І оці країни, Угорщина і Словаччина, якраз будуть виконувати головне стратегічне завдання по плану Кремля – не допустити Україну до європейських структур і до НАТО. Ось їхнє завдання. Плюс до того, другорядне тактичне завдання – це руйнувати солідарність Європейського Союзу, щоб і сіяти таку недовіру, що Росію неможливо перемогти, що це ядерна держава, нам не потрібно значить, пряме зіткнення з ядерною державою, або не потрібно затягувати Україну під себе, бо це міна уповільненої дії, якщо ми в НАТО її приймемо, то нам потрібно буде воювати знову ж таки з ядерною державою. Оце їхнє завдання – їздити на всі ці зустрічі, на всіх міжнародних площадках, сіяти оці сумніви. І вони добре відпрацьовують російські гроші.
Пане Руслане, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, ну це вже з вами ми сотню разів говорили про цю допомогу. Володимир Зеленський, останні слова його конкретні і прямі. Без допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україна не зможе втримати фронт з окупантом. Я не знаю, якщо ще пряміше можна казати про те, що буде трагедія, якщо не допоможуть США. Чи вони це розуміють? Наскільки вони готові заради внутрішніх політичних балів, заради внутрішніх політичних амбіцій жертвувати саме Україною?
Трамп готовий. Трамп готовий, тому що Україна в нього в списку ворогів, які не дали, які він вважає, що не дали йому переобратися на другий термін. Через Україну там імпічмент піднімався Трампу, через Україну Україна не дала йому розслідувати, не зробила так, як він вимагав, провести розслідування на сина Байдена, якщо ви пам'ятаєте, нагадаю.
Угу.
Тому ми серед списка ворогів. А Трамп імпульсивна людина, і вона буде мститися, тому Трамп зараз домовляється і координується з Путіним, і той зупиняє допомогу Україні, Трамп зупиняє допомогу Україні, а Путін через свою фабрику тролів і ті механізми, які допомагали в перший термін йому прийти до влади, буде допомагати йому прийти до влади зараз, на другий термін. Тому там є домовленість, і питання допомоги України стало заручником оцих домовленостей. І тому, а Джонсон просто інструмент, він буде відтягувати по можливості, там, знаєте, маневрувати якимось чином, там, створювати нові робочі групи, заганяти цю дискусію, заганяти це питання в дискусії додаткові для того, щоб відтягувати час, тому що є стратегічне завдання між Трампом і Путіним, є координація, ми бачимо по українському питанню. Тому у мене великих надій немає на те, що там проголосують в повному обсязі і вчасно цю допомогу нам.
До речі, пане Руслане, от ви згадали про Майка Джонсона, спікера Нижньої палати представників. І от що з останнього відомо, що демократи дали йому начебто своє слово, що в разі, якщо він поставить законопроект допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню на голосування, а підтримка буде, тому що достатня кількість демократів і частина республіканців. Так от, як ви вважаєте, Джонсон до останнього буде маріонеткою Трампа і не буде ставити це на голосування? Чи все ж таки він вирішить зберегти свою посаду і поставить на голосування, побивши горщики, звичайно, з Трампом?
З точки зору Джонсона, скористатися допомогою демократів, це означає зрадити Трампа особисто. А Трамп зараз в сильній позиції, він перемагає на праймеріс, ми бачимо, і республіканці в більш сильній позиції. Вони випереджають Байдена, і тому немає сенсу йому користатися цією пропозицією демократів. Але він зрозумів, що якщо взагалі стане питання особисто щодо нього, зберегти його політичне майбутнє, він може за певних обставин скористатися цією пропозицією демократів, коли буде торкатися щодо нього, виживе він чи не виживе як політична постать, скажімо так, на американському цьому в американському політикуму.
Угу.
Тому зараз він не скористається цим, але він розуміє, він поклав як козир, скажімо так, у рукав цю пропозицію демократів. І коли торкнеться його особисто, він може нею скористатися, але поки не на часі це питання.
Пане Руслане, я також хотів би запитатися про позиції Китаю, про позиції щодо, звісно, війни Росії в Україні і загалом власні позиції в геополітичному аспекті. Суть в тому, що от Лавров літав екстрено до Сі Цзіньпіня на перемовини, вірніше не Сі Цзіньпіня, а Ван І, міністра закордонних справ Китаю. От зараз відомо, що 14 квітня Олаф Шольц, канцлер Німеччини, буде зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Ну, напередодні цих двох зустрічей Сі Цзіньпін зустрічався з бізнесом американським, тому що економіка відчуває проблеми Китаю. І на завершення цього блоку Financial Times передає, що в Європі переймаються трішки тим, що боєприпаси, які хочуть виготовляти на старому континенті, дуже залежать від сировини з Китаю, тому що та бавовна, яка використовується в виробництві пороху, вона йде з Китаю.
Бавовни, так.
От яка зараз позиція Китаю, наскільки він готовий йти на якісь розмови і компроміси з Європою, США, і яке місце тут Росії?
Китай зараз готовий йти на компроміси з Європою, з Сполученими Штатами не готовий, але з Європою готовий, тому що Європа – це основний ринок збуту, а у Китаї системна економічна криза. Якщо він вже втратив частково американський ринок, якщо він втратить ще європейський ринок, буде просто обвал. І дестабілізація внутрішньополітична буде в Китаї. Китай розуміє, що вихід тоді один – треба воювати, щоб спрямувати оцей тиск внутрішньополітичний десь назовні. Тому Китай намагається уникнути цього сценарію і намагається домовлятися з Європою. Тому з'являється шанс у Європи вплинути на китайську позицію. А Китай з Росією потрапив у таку позицію, що потенціал Росії слабшає, і це перекладає більше зобов'язання на Китай підтримувати Росію. Китай змушений, і тому ми чуємо заяви зараз, що відкриваються то ті, то інші напрямки, по яких Китай збільшує свою допомогу Росії, тому що слабшає Росія. І Китай змушений як союзник брати на себе оці додаткові витрати. І він зараз в такому стані або повністю вв'язатися у цю війну українсько-російську на боці Росії, а він не хоче цього, тому що він дотримується образу миротворця на міжнародній арені і перед країнами глобального півдня. Він не може втратити цей образ. Він дорого за нього, він його викохував довго, як то кажуть, виношував, але обставини змушують його втягуватися у цю війну. І тому я думаю, що вони якраз з Росією будуть думати, як вийти з війни, тому що це в планах Китаю. Тому що війна заважає йому використовувати глобальну торгівлю, щоб стабілізувати внутрішньополітичну ситуацію і для того, щоб нарощувати політичний вплив у світі. Тому вони будуть якісь шукати варіанти припинення війни. А виходячи з того, що Росія в сильній позиції, ну тиск на нас буде посилюватися, щоб ми сідали на перемовини, і в тому числі Китай буде рекомендувати європейцям під час перемовин, щоб вони припинили поставки зброї і змушували Україну сідати за стіл перемовин. Приблизно такий розклад.
Наостанок, пане Руслане, але от ви кажете, що заважає війна Китаю, але одночасно Китаю не потрібна Росія, з якої знімають санкції, яка повертається у світову торгівлю, тому що тоді вони втрачають це от дешевий сировинний плацдарм, який зараз вони мають.
Не зовсім так. У Китаю дуже диверсифікована торгівля, насправді, і Китай ніколи не перевищує там 30%, щоб постачання було з одного джерела, будь-чого, там продовольства чи енергії, там енергетики. Наприклад, я вам скажу, що разом з російським там нафтою і газом вона уклала 30-річний контракт з Сполученими Штатами на постачання скрапленого газу, тому що будь-яка економічна угода Китаю, це перш за все розглядається через призму політичних стосунків. Хотіли налагодити стосунки, от підписали з Сполученими Штатами, от підписали контракт на 30 років для того, щоб Штати заспокоїлися, що у них дефіцит в двосторонній торгівлі, там в балансі двосторонньої торгівлі, і таким чином отакі компенсатори включають. Тобто Китай розглядає економіку як також один з політичних важелів у розвитку двосторонніх стосунків з будь-якою країною. А Росія вже повністю підпорядкована Китаю. Навіть нафта і газ, які в надрах, вони під кредитами, скажімо так, росіяни взяли кредити під оці ресурси, які у них в землі лежать, щоб будувати, наприклад, Силу Сибіру там 1, Силу Сибіру 2. А зараз вони не можуть це збудувати, і фактично Китай просто за борги забере цю нафту, яка в землі, території, нафти і ресурси, які є. Тому Китаю вигідно, що Росія падає, йому не вигідно, що він не може торгувати, тому що ну, і глобальна торгівля відкрита, зруйнована, і війни всюди, і він втрачає, і в нього всередині криза почалася економічна. Тому і зовнішній контур, скажімо так, негативні стосунки, і внутрішній контур.
Пане Руслане, дякую за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Руслан Осипенко, політолог-міжнародник.